Ой, ну що, виключив світло, сижу в темноті. Граю я в страшненьку ігру. Привіт, зекал. Ну що, дочекався вже нарешті до цього. Мене заставили грати в Outlast. Ну добре, ти не заставляв. Ну все, не маю грати в Outlast. Я не хочу. Мені хватало одного разу Outlast, я не хочу ще одного Outlast. Добре, перестань. Перестань бути дитиною, хлопче. Перестань бути дитиною. Треба бути чоловіком, треба нормальним. Треба бути спокійним, як ніколи. Чекай. Ще. Це cancel.
Я не хочу. Та ладно, добре, давайте почнемо. Я нормальний Nightmare Normal. Я візьму Normal, я не можу і не Insane піти. Ай. Господи, мені хватало Outlast 2 і Outlast 1 в один раз пройти було. Тепер теж ночі я дав що пізно сів і виключив світло зараз для автентичності. Я б показав би зараз би цей. У мене веб-камера не є.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this
Я мушу обов'язково туди їхати.
Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the
Добре, давай, Бодя.
station.
Зберися, не будь дитиною, це лише просто психушка, наповнена психічно нездоровими чоловіками, які чогось дуже хочуть моєї сраки. Ну, і один одного сраки. В принципі, це самий гірший кошмар кожного сильного гетеросексуала, можна так сказати. Я навіть не знаю, чи було б це гірше, якщо туди і жінки були б. Батарейки. Я не розумію, де він це держить, при тому ще. Окей, це піджакові. Ключики. Стара добра відеокамера. Із нічним режимом. О боже. І ще й буря йде. Ні, ну скажіть, що це реально не спокійне місце, ні? Я не поняв. Окей, ясен пінь, тут хоч зайти можеш. О, клас, ще пси воюють. А, клас, тепер я точно звідси не відео. Знаєте що, я все ж таки попробую. Нахрен проламати двері та й готово.
Чекай, з другої сторони можу. Господи, я забув, яка тут дуже хороша анімація руху йде. Hold run to shift, понятно. Бачу, тут уже спецназовці вже пробули. В принципі, мені не треба переживати, якщо тут спецназовці вже є. Mount Massive Asylum. Саме приятніше місце, якщо ви хочете побути дурним. Ну, психованим. Так, якщо я не помиляюсь, десь тут ремонтні роботи проводились. І саме головний прикол, бокові ворота не може відкрити. Так виглядає, як будто це маленька якась будівля. А, ще цього року, в кінці цього місяця ще Silent Hill вийде. Чекайте, чекайте. Окей, добре. Провіряю, чи я зараз граю повністю, як ігру видно, а то буде як останній раз із цим. Із The Suffering. Окей, чудово. Світла немає, мені немає за що переживати. Якщо мене не бачите, то проблем немає. Стоп, а мене чекайте. Я не можу сюди потім ніяк вернутися. Ну, типу, по логіці, якщо він бачить, що тут все таке розламане. Ага, дуже страшно. Йди в жопу. Та, в принципі, можна було би сюди вернутися назад. Ну, типу, по логіці. Це ж не настільки все занедбано, що ти не можеш просто розчистити собі шлях і все. В принципі, можна було би тут барикадуватися та й готово. То й не переживати за нич.
Я не знаю, буду держати камеру так. Окей, поняв, туди не можеш. Я буду амнезію сісти поіграти. О, кола! Хоч нап'юся. Перед смертю. І це явно не ковбаса. Чувак, нащо ти, якщо ти бачиш тут всі стіни в крові, на якого чорта тобі захотілося піти ще вглиб подивитися? Окей. І з цієї точки я вже не можу вернутися назад. І... О, блядь. Окей, це вже перший хороший іспух. Бібліотека, простенька бібліотека, народ, простенька бібліотека. Нема за що переживати. О, клас, то я знайшов всю охрану.
They killed us.
А я вижу.
You got out.
Озброєні. Озброєні чуваки програли чувакам із палицями і говном.
You have to hide.
Ага.
You can unlock the main doors from security control.
Це сильно зайшло йому. Вони знали, коли вонзити.
Out of this terrible place.
Саме інтересний прикол, він дожив лише до цього моменту, аби нам все сказати, да? Я не замітив. Ей, я хочу взяти інтерв'ю у вас. Пане! Пане!
Little pig.
О, чорт! О, привіт! Тільки не пошов ще. Ні, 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 бум! О, клас. Да, алюніки вже почались. Отче.
And who are you, then?
Я просто прольотом. <laughs> Лишив так, знаєте, злегка завітати. <laughs> Залетіти.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Ну, апостол я ні, но типу щось.
Have a calling.
Ну, слава Богу, у мене ще так і злегка потрогав, да? Да. Перевижу всю красоту тут. Значить, це все треба відснімовувати. Тут багато без голів лишилося. Двері, як я поняв, ясно, чому не можна було відкрити. Куча людям повідривали голови голими руками, до речі. У, це, до речі, знайоме місце. Чекай, чекай, чекай. Це звідси whistleblower починається. Ой, чел, розслабся. Да, в принципі, якщо я добре пам'ятаю, тут починається whistleblower, бо тот, хто грав whistleblower, то тот, ну, типа, протагоніст, він тут сидів. Допоки йому не зробили ухолінгус. Окей. Ага, чорта з два. Я ще раз гляну, може щось є тут. Як я поняв, вони пробували захиститися, але їм то не вдалося щось. А вони, да, геніально, вони давай забарикадірували одну двері, а другу двері вони додумалися забарикадірувати, аби спастись. Ці додумалися, ці забили дошками себе. Аби не зайти. І ніхто не зайшов. Ей, чувак, як ся маєш? Не знаю, чи це все обов'язково відзнімувати, ні? О, побігаю, гляну. Окей. О, ще більше запчастин. Хтось тут дуже любить займатися анатомією. Значить, це треба відзнімувати все. Ой. А що сталося? Не кажіть, що ігра зависла. Клас, кажеться, ігра зависла. Та, блін, не кажіть, що комп'ютер завис. Я замітив. Піздець.
Серйоз? Я лише за... Ой, господи, та що це за херня? Що опять? Опять, блін, опять! Я не розумію, що мені гра не дозволяє грати в хоррор ігр чи що. Зараз попробую щось справити. Не знаю, мать, треба почистити диск свій. О, кажеться, О, добре, вийшло. <laughs> Не треба хоч було комп виключати. Ой, бляха-муха. Треба буде мало диск почистити. Ну, і не кажіть, що зараз ще і гра не запуститься. Ну, Steam, давай. Тому я комп, дякую компові за здоров'я, але, блін, знаєш, це мало бісить. Буде щось удалити мені. Хоча і не дивно, в мене, блін. А чекай, а чого в мене Steam не запускається? Fuck мене. А, ладно, доведеться так якось. Де мій Steam? Steam. Steam Apps. Господи боже. Ком. О, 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 Lies of P це не то, це демо-версія. А от, Outlast. Launcher. Чи якщо зараз Steam не запуститься з тою грою? Та ви знущаєтеся, ще й сама гра обратно не хоче йти. Ай, я твою мать. Диспетчер задач. Я пробував викликати диспетчер задач, воно просто мені перекриває сторінка цією херньою. А, доведеться заново перезагрузити комп. А! Окей, зараз перегружу і нараз почну заново. Я сьогодні хоча б до 1:30, хоча б цю гру буду стрімити. Не думайте, що я це закину якось.